Включатися у процес активації сварги. Розбудувати Україну в нових енергіях. Згадати себе вільним духом. Воз'єднатися енергетично. Засвітити світло процвітання України. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Близько двох тижнів тому Бог Сварог передав мені послання попрацювати із сваргами. Моя робота задля виконання отриманого доручення на енергетичному плані тривала тиждень. Від уточнення в Сварога, що саме і як я маю зробити, до завершення її у співпраці з Архангелом Метатроном, а саме активації сварги у просторі України задля процвітання нашої батьківщини. Кожен етап роботи відкривав переді мною нові завдання і нові зустрічі з різними небожителями. Пройшла я і через Софію Київську, без неї ніяк, адже саме в цьому давньому українському храмі знаходиться зображення символу сварги, який релігійні лжепророки трактують на власний лад. Більшість людства знає символ сварги як гітлерівську свастику, ще одне її тлумачення у вивернутому значенні, використане Гітлером у власних інтересах. Насправді, насправді ж сварга є знаком Всесвіту, символом світла і руху у Всесвіті, а також головним символом буддизму. На давньоіндійській мові санскриті сварга означає рай. Сварга здавна знана в різних культурах світу, у тому числі нашими пращурами-трипільцями. Сварга складається із двох сварг – правосторонньої за годинниковою стрілкою і лівосторонньої проти неї. Правостороння – це чоловіче атакуюче творче начало, лівостороння – жіноче, гармонізуюче, оберігаюче. Саме через передачу інформації про сварги і розпочалася моя робота із сваргою, яка завершилася її активацією задля процвітання України.
Після завершення роботи до мене на розмову прийшли троє із дійових осіб, задіяних у процесі активації сварги. Бог Сварог, Вознесений владика Ланто та Архангел Метатрон. Першим говорив Сварог. Я тобі казав, що передам послання? Передав. Про сваргу. Ти добре попрацювала. На енергетичному рівні вже все зроблено. Очікуємо прояви у фізичній реальності. А проява у фізичній реальності залежить тепер від готовності кожного з вас бути активною частиною будівничого нової України, нової високовібраційної реальності України. Залежить від готовності кожного з вас очиститися самому і вібрувати на очищення простору України, кувати енергії процвітання України. Це не чекати, що хтось за вас щось зробить, а взаємодіяти з енергіями тонких планів активно, від влаш-, вашої власної «я є» присутності. Ніхто нічого не зробить за вас. Кожен має бути активним учасником, активним будівничим нової реальності і нового життя. Відбудувати нову країну не означає лише відбудувати її фізично, матеріально. Відбудувати нову країну означає розбудувати її в нових енергіях, в нових енергіях взаємодії із світом тонких енергій, в новій взаємодії з усіма представниками світу тонких енергій, і з богами, і з Творцем насамперед, і з архангелами, і з вознесенними владиками. Відбудувати нову країну означає позбутися будь-яких розділень, воз'єднатися, енергетично воз'єднатися, вийти із будь-чиїх владних впливів у фізичному світі, обрати таку владу, яка є голосом народу, і звільнитися від будь-яких егрегорів через відкриття енергетичних шляхів, згадати себе вільним духом, а у вільного духа не існує жодних рамок. Відчуйте себе вільним духом у вашому фізичному тілі, у вашій фізичній реальності. Об'єднайтеся всі вільні духом і будуйте нову Україну. Починайте її будувати вже у своїх думках, емоціях і почуттях, щоб вона згодом проявилася у реальності. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами.
Я, владика Ланто, хочу звернути вашу увагу на мудрість. Мудрість у сприйнятті оточуючого світу, мудрість у неділимості. Задля активації сварги ми об'єдналися всі, без жодних розділень. Ми не ділилися на жодні національності і релігії, на жодні віросповідання. Ми об'єдналися всі, щоб дозволити вам засвітити світло процвітання України. Ми його всі спільно засвітили. Кожен виконував у цьому власну роль. Ти пройшла через весь ланцюжок взаємодії із нами. Важливим у цьому ланцюжку є кожен. Кожна ланка важлива. Робота не могла бути зроблена без жодного задіяного у цьому ланцюжку. Від найвищого, від найвищих, від початку і до кінця. На енергетичному плані робота зроблена. Нам її вдалося зробити усім разом. А тепер кожен із вас має включатися у процес активації сварги у фізичній реальності. Ви маєте із мудрістю підійти до кожного етапу в цьому процесі, очиститися від розп'яття у власній свідомості, очиститися через усвідомлення, що Творець чує вас кожної миті, що ви взаємодієте з ним кожної секунди. Ви, він читає кожну вашу думку, відчуває кожну вашу емоцію і бачить кожен ваш вчинок. І очищатися від деструктиву необхідно постійно, наодинці з Творцем, у єднанні з його енергіями. Для цього вам не потрібні жодні посередники. Вам не треба ні, ні до кого звертатися. Ви маєте енергії білого світла. Ви маєте для очищення вашої карми, ваших гріхів, трансмутуючи енергії фіолетового полум'я. Ви маєте мудрість Творця у власній «Я є» присутності. Єднайтеся з нею і змінюйте вашу фізичну реальність у єдності із Творцем. На завершення сьогоднішньої зустрічі кілька слів сказав також Архангел Метатрон. Ми з тобою виконали завершальний етап роботи – активацію сварги. У фізичній реальності те, що ми зробили на тонкому плані, проявиться тоді, коли ви підніметеся до рівня Меркаби у своєму духовному розвитку, у своїй духовності, коли ви з'єднаєтеся з геометрією Всесвіту. Те, про що говорив і Бог Сварог, і владика Ланто.